Купив нову комп'ютерну миш. Отак міняє кольори. Зелений там, синій, який ще там є. Зараз подивимося. Жовтий. Давай далі, який колір ще там. Фіолетовий. Зелений вже був, чекаємо далі. Синій. Чекаємо, поки знов до зеленого зайде. Знов якийсь синій або білий. Трохи червоний. Коротше, кольорів до хрена. Знов зелений. Чим така миш? Фірма Trust. Недорога, чотириста гривень коштує. Перемикається швидкість курсора. Тут ролик. І ще є дві бокові кнопки. Ними, коли на сайт заходиш, гортати назад, на крок вперед, на крок назад. Отак виглядає зверху миш. Отак виглядає зверху миш. Ще роблю тестування миші в повній темноті. Як це все діло виглядає в повній темноті. Чекаємо різні кольори. Наверно, до синього знов дійдемо. Ще один колір і знімемо з спалахом.